Сироварня на 80 літрів від компанії AquaGradus. Це оптимальне рішення для тих, хто бажає виготовляти домашній крафтовий сир. Сироварня виготовлена повністю з харчової нержавіючої сталі марки 304. Автоматика сама проконтролює подачу, рівень води в сорочці, температури сировини, повністю зробить всі процеси виготовлення сира, такі як нагрів, пастеризація і так далі. В сироварні присутні всі необхідні порти для управління сироварні, тобто подача, злив охолодження, електротен, два датчика температури для контролю охолодження сорочці і нагріву, а також температури контроля сировини. В сироварні присутня група безпеки, що дозволяє безпечно користуватися обладнанням. Для даної сироварні об'ємом 80 літрів пропонується нагрів 6 кВт. По вашому бажанню при замовленні, що потужність, що вольтаж може бути змінено. Також присутній кран-метелик для зручного зливу сироватки. В сироварні присутня кришка, яка складається з двох частин. В одної встановлена гільза для термометра термощупа, втора частина повністю закриває сироварню. Також обидві ці половинки повністю поворотні, ви можете їх розташовувати як вам потрібно. Електрична мішалка встановлена дуже потужна, дозволяє працювати що в прямому, що в зворотньому напрямку. Мішалка в сироварні з'ємна, а також блок автоматики та електродвигуна поворотний. Це необхідно для зручної роботи з сироварнею. У комплекті до сироварні також присутнє фальшдно та сирна книга. Є інструкція, за допомогою котрої ви можете зібрати сироварню, налаштувати автоматику, а також присутні рецепти сирів. Сироварня на 80 літрів від компанії AquaGradus – це оптимальне рішення для тих, у кого є нагрів до 6 кВт, а також у кого є потреби працювати з об'ємами до 80 літрів.